Ісусу Христу! Говоримо про покору. Отже, Піо, як бути покірним, найважча фактично чеснота, але найбільш потрібна для нас в духовному житті. Покора, так? І наступна, дум, наступна думка отця Піо з його кореспонденції з різними особами. Отець Піо каже так. Вважайте, на, в, у, вважайте, вважайте себе за таких, якими є насправді. Так, ми повинні завжди себе вважати таким, це є основа, фундамент покори. Казала свята, свята Тереза від Ісуса, свята Тереза Авільська, що покора – це є правда. Так, стояти в, стояти в правді – це стояти в покорі. Так, ким ми є? Пам'ятати, що ми всі є грішниками. Грішниками, так? Після нашого упадку наших прародичів, отже ж, всі ми є схильні до гріха. Так? Отже, це є фундамент. І отець Піо каже, повні ницості, нужди, тобто слабкості, здатні перемінювати добро в зло. Як часто ми в своєму особистому житті, так, може нам накидувати сучасне суспільство, різні теорії, перемінювати зло в добро, так? Тобто толерувати гріх, тобто ці речі дозволені, але ми повинні завжди пам'ятати про цю істину, так? Якою є Христос, яке є Його Слово. Приписувати собі добро і усправедливлювати зло з любові до когось. Так, приписувати собі добро. Так, Боже, я чогось досягнув доброго завдяки Тобі, завдяки Твоїй ласці. Каже отець Піо, усправедливлювати зло з любові до когось. Не маємо права. Так? Це ті речі, які будуть нас принижувати, це ті речі, які будуть нас виводити з покори, які вміють погорджувати найвищим добром, становлять джерело е, такої відкинутості без границь і без е, обставин, які можуть бути е, виправданими. Отже, стараймося, так? Коли хочемо бути добрими християнами, добрими учнями Христовими, е, уникати всього того, що може усправедливлювати зло в нашому житті. Стояти на фундаменті покори, навіть якщо нам це буде коштувати дуже багато. Пам'ятаємо, що за нами Бог і Його правда. І так будемо перемагати, будемо переможцями. Амінь, амінь, амінь.